І так, всім чики-брики, мої фраєри, з вами я The Dealer. І скоро, друзі, почнеться моє день народження. У вас зараз моє день народження, а у мене він скоро, скоро буде. Тільки вам не видно таймер, там, коротше, двадцять два п'ятдесят два. двадцять два п'ятдесят два. Ем, ну, коротше, двадцять два, во, дивіться, во тут. двадцять два, коротше, як там? Ну, об'ясню, коротше, зараз отута двадцять два п'ятдесят два у мене. Зараз у мене тут двадцять два п'ятдесят п'ять, мабуть, або п'ятдесят три вже, я не знаю. Ну, коротше, скоро наступить мій день народження. І коли вже наступить моє день народження, я зіграю на своїй акустичній гітарі. Ну, добре, не забувайте приєднуватися на мій, на мій телеграм-канал. Я там випускаю новини, я поки що ні одної новини не випустив, бо ви не приєднались, тільки мій один підписник. І приєднуйтеся в мій ще Discord сервер. Якщо ви хочете погуляти в Granny R P, то я вас там приєднаю. Тільки скидуйте нікнейми в Дискорді, я вас не зламаю, я вас приєднаю, слово даю. Я там зробив інструкцію, як приєднатися, коротше, і ви все, я думаю, ну зрозумієте. А поки що, друзі, я буду чекати таймер. Уже п'ятдесят третя хвилина. Ми будемо чекати таймер, коли наступить моє день народження. Ну добре, поки що можна подождати. І ще, друзі, я собі хочу купити подарок, тільки сьогодні тільки забув в банк з'їздити, щоб кредитку поповнити, бо хочу собі купити дорогого ка- агента в ка ес два, який стоїть п'ять тисяч. І, друзі, не хвилюйтесь, у мене грошей хватить. А ще куди мені ще гроші потратить? Да, я їх ще вже придумав, куди потратити. Я їх потрачу на підтримку зе ес у. Да, я їх потрачу на підтримку зе ес у. У нас, на жаль, в Україні війна проти конченого Путіна, нафіг, бляха-муха. Так що я планую, кромі купити агента за п'ять тисяч, яка у нього є прикольна анімація, прикольні фрази, там, коротше, і так далі. Потратити гроші, всі гроші на зе ес у, які у мене є. Ну, от тепер можна тепер чекати таймер. А я поки що піду помиюся. Да. Ну все, можна йти митися. Ірина, поубираєш за мною гроші?
Ти мені на ногу нас... на руку наступи.
Бляха, я забув.
Сало, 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 українське сало.
Так, друзі, давайте будемо походити тихо, бо мої батьки заставили спати. Коротше, зараз уже п'ятдесят дев'ять хвилин, тільки вам не видно. І добре, в честь цього я візьму гітару і зіграю пісню з днем народження. Вона дуже коротка.
Ну добре, будемо чекати. Будемо чекати. Давайте. Три, два, один. Ну, краще би виключи світло. Єремій, іди виключи. Зараз виключи. Тільки вибачте, що камера буде глючити, вибачте. Вибачте, що камера буде глючити. Зі мною Єремія. Привіт. Да, камера. Все! Ребята, дванадцять часов ночі, все. Я зараз буду грати. Ну, коротше, я криво зіграв, вибачте мене. Але, коротше, з днем народження. Завтра буду прокидатись. Да, завтра буду прокидатись. Вибачте за яркость і за глюки камери, вибачте. Але я думаю, вам пісенька сподобалась. До добре, а мені вже потрібно лягати спати. Коротше, пацани, я тільки що встав. Коротше, пацани, я тільки що встав. І мені батьки подарили замість дорогої гітари, яку я хотів, ігровий стол для компа. Дивіться, зараз я показую. Дивіться, вон мій ігровий стол, на якому я граю К С два там. Ну, ви бачите тут. А во! Мій новий ігровий стіл. Кстати, тут ще крісло імба. Да, тут крісло імба. Бо в мене школьне крісло, блін, уже давно. Воно таке незручне, якщо чесно, да. О, це зручно, да. На кінець то можна посидіти, да. Коротше, я тільки що казав лежати, ну да, і я не знаю, що тут можна лежати. Коротше, треба тягнути, і ти, наче. А ну, оп! А ну як там? Оп!
Орест, упадеш, ну куди?
Ну і все, я лежу, по суті, да, я лежу, все. Ну да.
Орест,
Опа. Ну, коротше, я поки що не знаю, як пользуватися, ну, блін, це імба така. Реально, вот, воно згнулося так. Ну добре. А ще, пацани, мені подарили вот таку імбу The Last of Us два Remaster, да. Да, кстати, це ексклюзив PlayStation, це імба, реально. Я не думав, що мені подарять, коротше, да, я думав. Ну. А у мене вот така кровать, мені ще кроме The Last of Us вот такого кот батона подарили. Для тих, хто не вірить, бро, тобі треба P S п'ять, щоб P S п'ять було. Тобі треба P S п'ять, щоб гра запустилась, ну. А вона і є. Дивіться, а вона і є. Даже до нього шлем, даже Nintendo Switch. А коротше, а оце я заряджаю свої гаджети. Ну да, кстати, другий контролер у мене є. І от такий, да, от такий ще є, да, от такий. Ну, і це все, да, це і все.
Коротше, моє день народження було вчора. І коротше, я вам, я хто був у мене в телеграм-каналі, я казав, що наче у мене ще буде к- е, кімна... хорор-квест кімната. І я замовив собі бабу Грені. Коротше, це було так страшно. Це було так страшно, що вона шокером ходила і лякала нас. Вона навіть в ничку залізла, де можна було сховатися від неї. Ну, коротше, це була імба, потім ми зіграли в мафію, потім відпразднували моє Д Р і додому поїхали з кентами. Ну і це все. Хто хоче, може зараз мене поздравити, але моє день народження моє прийшло. Ну, хто хоче, да, для тих, хто хоче. Кстати, зацініть моє нове місце для комп'ютера. Да, кстати, зацініть, прикольно вам. Ну, якщо вам подобається, то ставте лайки. Мені буде приємно. Ну, добре. А з вами був The Dealer. Не забувайте підписуватися на мій канал, ставте подобайки та дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Пишіть коментарі, мені буде приємно почитати. Можете позадавати питання, мені буде приємно почи... мені буде приємно на них пові- відповідати. Добре, а з вами я був The Dealer і всім пока-пока, мої фраєри.